У коломийських медиків ювілей 30 років відзначає відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні. На сьогоднішній день тут працює близько 20 фахівців. Виконує обов'язки завідувача реанімацією Юрій Фічук. З нагоди свята у клубі медиків відбулись урочистості за участю влади та громадськості.
30 років тому смертність на Коломийщині складала 40 дітей на місяць. Саме цей факт спонукав медичних працівників та владу ініціювати відкриття дитячої реанімації. Тоді такого відділення не мали навіть деякі обласні центри, тому процедура була складною. Все залежало від Москви. Двічі до Коломиї приїжджав представник міністерства з перевірками, пригадує один з ініціаторів створення реанімації Іван Антонович Токар. Каже, процедура тривала десь півтора року.
Дуже підтримав нас в цьому завідуючий облздороввідділом, бо тоді були Стуков Володимир Сидорович. Без його вже, коли вже вирішилося питання, що є дозвіл, він нам поміг і з апаратурою, і з обладнанням, все, що так потрібно. Уже буквально через рік, перший рік роботи, ми зауважили, що знижився рівень дитячої смерті.
Більшу частину свого медичного стажу у дитячій коломийській реанімації відпрацював Петро Лесів, зараз виконувач обов'язків головного лікаря. У 84-му приїхав з Волині і 20 років був лікарем-ординатором відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Вже згодом і головним лікарем дитячої лікарні.
Відділення було на той час єдине у Союзі. За сприяння Івана Антоновича і Миколи Михайловича Цигана воно було відкрите. І відкрите за сприяння, звичайно, і за розуміння головного анестезіолога на той час дитячої лікарні, дитячого анестезіолога Міхельсона. Він двічі до нас приїжджав на той час. Його цікавило просто, чи виправдає себе дане відділення.
За 30 років відділення очолювали Володимир Мікеда, Борис Краутгаммер, Антон Яцик, Оксана Сандуляк. Зараз на цій посаді Юрій Фічук. Якщо починали роботу в штаті троє лікарів, то тепер є 6. Всі атестовані, мають спеціальність дитячого анестезіолога. Загалом весь персонал складає до 20 різних фахівців. Тут діє 6 ліжок. За рік у відділенні перебуває до 500 важкохворих дітей, яким надається невідкладна інтенсивна допомога. Ще близько 100 дітей до одного року життя проходять через реанімацію. Це особлива частина пацієнтів, яка потребує значних знань та догляду. Крім того, лікарі-анестезіологи проводять до 500 знечулень під час різних операцій.
Відділення має, скажімо так, достатньо високий арсенал як дихальної апаратури, так апаратури для інтенсивного лікування, але удосконаленню немає меж. І одне із таких обладнань, про яке ми мріємо, наприклад, це наркозно-дихальний апарат для дітей до 10 кг, щоб ми змогли розширити об'єм нашої допомоги і для дітей Ваговою категорією менше 10 кг. Ну і зрештою, і по решті обладнання хочеться його поновлювати з тою регулярністю, як виходять новинки на ринок медичної техніки.
З нагоди ювілею у клубі медиків відбулися урочистості за участю лікарів, влади та громадськості. Влада району та міста дякувала анестезіологам за роботу, подарували медичне обладнання та, звичайно, грамоти для колективу.
Я був свідком відкриття цього відділення, працюючи ще лікарем, і також був свідком того будівництва і здачі в експлуатацію цієї прекрасної дитячої лікарні, яка була на той час найкраща в області. І дійсно реанімаційне відділення, воно тоді було одне з найкращих у області серед районів. Воно було міжрайонне. І дійсно там працювали і працюють на даний час висококваліфіковані спеціалісти. І я їм бажаю міцного здоров'я, щастя, добра, всіх гараздів, довго працювати, служити вірно нашим людям і здоров'ю наших дітей.
Медики відчувають увагу і турботу влади міста і району, злагоджену співпрацю, мають можливість бачити результати цієї співпраці в покращенні матеріально-технічного забезпечення. Ну а всім, хто сьогодні є причетним до цього свята, бажаю найперше здоров'я, щастя, благополуччя, здійснення всіх мрій, побажань, ну і втілення того всього самого сокровенного, яке завдання вони перед собою кладуть.
Ми бачимо тут присутніх і керівництво медицини, яке і на той час було, і керувало цим процесом. І на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки воно розвинуте, і тільки теплі слова чуємо від тих людей, які у свій час зустрілися із такою проблемою. Кожен, хто має дітей, той знає, що не дай Бог, звичайно, коли якась недуга або якась біль приходить до дитини. І тому сьогодні ми можемо казати теплі слова як від керівництва області, так і від керівництва міста, так і від тих добрих пересічних людей, які стикалися з такою бідою.
Від імені головного лікаря Ірини Садов'як, яка перебуває у відрядженні, колектив відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні з ювілеєм привітав Петро Лесів. Від імені адміністрації та профкому кращих працівників відзначили грамотами.